Привіт всім! У цьому відео я докладно розповім, як може абсолютно кожен заробляти на платформі YouTube, не маючи тисячі підписників та необхідних чотири тисячі годин переглядів, щоб підключити монетизацію та заробляти гроші. Тобто заробляти зможе кожен, навіть школяр і студент, не маючи партнерської угоди з YouTube. Достатньо того, щоб ваші ролики дивилися і набирали хоча б по сто переглядів, і ви вже зможете на цьому заробляти. Як, запитаєте ви мене? А дуже легко. Я перейду до теми питання, а ви ставте палець угору, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ділитеся моїми роликами зі своїми друзями в соціальних мережах, тисніть дзвіночок і не перемотуйте повзунок на відео, адже я постараюся піднести вам корисну інформацію і зробити це відео більш цікавим. Не пропустіть важливого. Перший спосіб, як заробляти на YouTube до отримання монетизації, це просувати свій телеграм-канал, щоб надалі закуповувати рекламу і заробляти саме на каналі своєму в Телеграмі. Тобто на YouTube рекламувати свій канал у Телеграмі та залучати відвідувачів та набирати підписників. Адже розкрутити Телеграм безкоштовно досить складно, а YouTube – це крута штука. Ви розкрутите свій канал і у вас з'являться вже рекламодавці, які будуть заказувати у вас рекламу. Ви, звичайно ж, будете на цьому заробляти. У мене є канал у Телеграмі, і хто ще не знає про нього, переходьте, мені дуже буде приємно вас там бачити. Я розповідаю про різні способи заробітку, показую свої результати. Там більше інформації про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом дружно. Другий спосіб – це партнерські програми. Якщо канал YouTube у вас ще не монетизований, тоді ви можете заробляти, рекламуючи свої реферальні посилання. Наприклад, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням в Альфа-банку, зараз його назва Sense Банк, то за реєстрацію ви отримаєте сто гривень.
І потім ви зможете розповсюджувати своє особисте реферальне посилання та отримувати за кожного запрошеного друга по сто гривень. І я вам скажу, що це справді працює. Або, може, у вас є МоноБанк, також можна розповсюджувати посилання та отримати п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Якщо у вас немає картки Монобанку, можете зареєструватися за посиланням в описі під цим відео та отримати на свій рахунок п'ятдесят гривень і після вже запрошувати друзів і на цьому заробляти. Або ви зареєстровані на багатьох сайтах із заробітку в інтернеті. Може, можете також брати там реферальні посилання та вказувати їх під відео в YouTube, щоб люди реєструвалися, а ви будете отримувати відсотки. На цьому дуже можна заробити. Також зауважу, що відео на YouTube потрібно виставляти якнайчастіше, якщо у вас матеріал виходитиме по одному на тиждень, тоді ви, звичайно ж, на цьому не виграєте. Та й ролики повинні хоч, хоч трохи відповідати вашим послугам. Так, до речі, щоб швидко набрати на YouTube підписників, необхідна кількість переглядів, треба підключення монети. Слід випускати відео часто, дуже рідко це везіння. везіння. Коли перший або другий ролик на YouTube прориває швидко, це, це везіння. Так буває дуже рідко. В основному необхідно мати багато відео, щоб досягти результату високого. Відео сто, мабуть, комусь вистачає п'ятдесят, але якщо у вас тільки десять відео, на виграш не розраховуйте. Треба працювати. Два-три відео випустити і чекати на диво. Так може і працює, але дуже рідко. Потрібно працювати, працювати, працювати. Без праці та терпіння нічого не буде. Є чудовий сайт MyLead. До речі, про нього я обов'язково розповім пізніше у своєму відео, детально розповім. Там можна буде брати посилання різні, різних компаній і поширювати їх в соціальних мережах. І добре заробляти таким чином. Але про це згодом. Сайт польський, і для нас це дуже гарна ідея там зареєструватися і працювати. Посилання залишу під відео.
Третій спосіб – це допомогти розвинути свій обліковий запис в Інстаграмі, щоб продавати свої послуги і рекламувати товар. В Інстаграмі так само не просто набрати активних підписників, щоб вони приносили з часом прибуток. YouTube для просування сторінки Інстаграм є досить вигідною пропозицією. Якщо ви продаєте свої послуги і вам не дуже вдається просуватися, тоді YouTube – це дуже хороший варіант. Звичайно, вже все одразу і одним махом нічого ні в, ні в кого не виходить. Потрібно терпіння, праця, не лінуватися і не здаватися. Прийде час і в кожного вийде. Хто вперто йде до своєї мети, обов'язково вийде. На шляху будуть перешкоди, може навіть розчарування, іноді буде відвідуватися до вас охота кинути все, і ви захочете опустити руки. Але потрібно не допускати цієї дії. Ви можете про це подумати, ви можете пожаліти себе, впасти на хвилину в слабкість, але в жодному разі не кидати розпочату справу. Іти вперед і не здаватися, йти на пролом, рватися, метатися і найголовніше не зациклюватися на справі. Просто робіть те, що повинні робити, і все вийде обов'язково. Така вже психологія пішла. Так, я це вмію, але дуже сподіваюся, що я даю вам стимул та мотивацію рухатися у потрібному напрямку. Дуже дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду старатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів. До нових зустрічей! Все буде Україна! Бережіть себе і своїх близьких. Будьте з ними поруч.